Війна. Війна ніколи не змінюється. З самого початку людства, коли наші предки взяли в руки каміння та палиці, кров лилася рікою. В ім'я чого завгодно. Від Бога та справедливості до банального гніву психа. Після багатьох тисячоліть збройних конфліктів руйнівна природа людства більше не могла стримувати себе. Світ був кинутий в жорна атомного вогню і радіації. Але це був не кінець всього, як пророкували деякі. Апокаліпсис став лише передмовою до нової кривавої сторінки людства. Хоч люди і досягли успіху в руйнації планети, війна, вона не міняється. В перші дні лише кілька тисяч людей врятувалися від всезнищуючого подиху Армагеддону. Вони ховалися в підземних бункерах ще кілька місяців, допоки не закінчилися запаси їжі. Почався голод, страх, біль. Повернувшись на поверхню, вони були шоковані. Майже все було спалено та зруйновано, і рівень радіації був катастрофічний. Все, що залишилося, це розбиватися на малі групи і шукати їжу. Діти та підлітки адаптувалися швидше, дорослі ж помирали один за одним. Групи юнаків, що шастали по світу виживаючи, називалися бродячими. Це їхня історія.